Є один безпомилковий сигнал, як розпізнати, що вами маніпулюють. Неважливо, в стосунках, на роботі, в родині, коли вам шкода піти, бо він не впорається без мене і пропаде. Шкода не підтримати, бо це ж родич. Шкода лишити проект, бо без мене все розвалиться. Це не любов, не відповідальність і не доброта. Це гачок. Програма, яка змушує вас віддавати енергію туди, де її не цінують. І якщо вам шкода настільки, що ви залишаєтесь в ситуації, яка вас виснажує, значить, ваш поїзд вже їде не туди. І що довше ви в ньому їдете, то менше шансів побачити своє справжнє життя. Тому іноді наймудріше зірвати стоп-кран і вийти. Бо те, що будується на жалю, завжди закінчується розчаруванням. Якщо ви хочете зрозуміти, як підсвідомі програми змушують вас залишатись там, де боляче, і як навчитися ставити межі без почуття провини, перегляньте відео, про що мовчать психологи. Посилання в шапці профілю.